Привіт, мої глядачі! Йду мимо такої краси на город, де ми сьогодні будемо садити озиму цибульку. Тато підготував таку площу, залишив місце, щоб можна було під'їхати, вивезти великим транспортом гній. І будемо приступати до садіння. Морозів у нас не передають. Єдина перешкода зараз – часті дощі. І за 2 тижні ще все встигне вкорінитися і гарно прорости. Не пам'ятаю, щоб у листопаді були такі морози, щоб промерзала земля, останні роки так це точно, щоб промерзала земля на глибину посадженої часнику чи цибулі. Тому всьому свій час, в кожного свій графік. Ми садимо так, хтось садить раніше, є вже люди бідкаються, що і посходило. Першу цибульку садимо, знімаю назву, щоб до весни не забути, а переглянути відео і пам'ятати назви сортів і що за чим садилося. Розділяємо сорти цибулі часником і продовжуємо так далі садити. Другий сорт нашої цибулі. А це до нас завітав помічник. Хто нас дивиться, знає, це сусідський котик Булочка, він хлопчик, але в нього таке неординарне ім'я. Дуже він ручний. Прийшов подивитися, чим тут сусіди займаються. Провіряє, чи гарно загорнено землею. Розвеселяє нас. Побув він біля нас недовго. Ну і, звичайно, класика. Коробка і котик.
Я знімаю котика, а робота далі кипить, тому що ми вийшли зранку, в нас передають дощ, і ми садимо останній сорт цибулі. Все це гуртом, швидко, тому що хмари вже висять такі загрозливі. Все. Ось так швидко, <laughs> здавалося б, на камеру це раз-раз і готово. Тато вже поїхав трактором. Ось така в нас територія <laughs> нашої цибулі. Можливо, комусь забагато. Ми цибулю любимо, не знаємо, як ще буде весною, чи вдасться нам купити весняну цибулю. Там у нас буде далі за полуницею ще часник на днях посадимо. І все. Ось так. Ідемо тепер обідати. А це вже після обіду я вивела Бусю, і, як бачите, буквально годинка часу пройшла і пішов дощ. Але для цибулі це вже не страшно. Посаджена вона в нас на достатню глибину. Навпаки, її гарненько затягне мокрою землею. Буся в шоці від погоди. Ну і куди ще йти в таку погоду гуляти, як не на сінник, де тихо, сухо і пахне сіном. Дощ тим часом набирає оборотів, і наперед скажу, коли ми вже прийшли додому, дощ ллє дуже здоровий. Ось тут ми на горі. Це він провіряє якість сіна. Сіно м'якеньке. Ми часто тут з ним сидимо. Коли він уже знаходиться, ще хочеться йому посидіти на природі, він дуже любить. Просто спати і нічого не робити на вулиці.
Ну і ось так. Я сідаю на сіно, він мені залазить на руки. І так ми ще з ним десь посиділи хвилин 20, це точно. Він навіть заснув. Відпочив, подихав свіжим повітрям. А я дякую вам за увагу. Ось такий у нас був сьогодні до обід. Ми підемо вже додому.